Для безпеки та зручності миколаївців.
Усунення аварійності на зупинках громадського транспорту.
Як комунальники елу автодоріг ремонтують дорожнє покриття біля зупинок. Слово як зброя.
Все-таки війна у нас не лише на полі бою.
У Миколаєві відбулася творча зустріч із військовими письменниками. Невідомий Андрій Антонюк.
Антонюк і велика людина, великий художник.
Як пройшла виставка пам'яті миколаївського художника. Сьогодні четвер, шістнадцяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ і одразу до головних новин дня. Вчора російські війська вдарили по Куцурубській громаді Миколаївщини еф пі ві-дроном і артилерією. Постраждалих немає, повідомили в ОВА. Крім цього, вночі на Миколаївщині працювали сили П П О. Їм вдалося збити одинадцять російських безпілотників, серед яких були дрони «Шахед» та імітатори різних типів. Сьогодні вдень росіяни атакували Миколаїв засобом авіаційного ураження з борта літака Су тридцять чотири. Обійшлось без постраждалих, повідомили в командуванні Повітряних сил України. Пропонуємо далі цитату.
Близько дванадцятої нуль нуль було зафіксовано пуск із літака Су тридцять чотири з акваторії Чорного моря. Засіб повітряного нападу було спрямовано у бік міста Миколаїв. Місце падіння встановлено попередньо без постраждалих. На місці працюють відповідні служби, які встановлюють тип авіаційного засобу ураження.
У Чорному морі українські військові знищили чергову російську міну, яка була на маршрутах цивільних суден. Як повідомили у Військово-морських силах України, під час патрулювання в акваторії моря було виявлено п'ятисоткілограмову фугасну авіаційну бомбу з російським маркуванням. За даними В М С, вибухівку скинула ворожа авіація, щоб створити загрозу для цивільних кораблів, які прямують до українських портів. Це не перший подібний випадок, адже всього українські військові вже знищили близько двадцяти таких мін. У Херсоні співробітники Служби безпеки України затримали колишнього так званого молодшого інспектора незаконно створеного російського СІЗО під час окупації міста. Як повідомили в Ес Бе У та прокуратурі, чоловік улітку дві тисячі двадцять другого року добровільно пішов на службу до окупантів. Фігурант охороняв камери, де російські загарбники катували учасників руху опору. Після звільнення міста він переховувався у власному будинку. Однак у вересні цього року правоохоронці його затримали. Суд вже обрав йому запобіжний захід. Це тримання під вартою без права застави. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Миколаївській області внаслідок російської агресії дев'ятнадцять шкіл зруйновано повністю, двісті шістдесят три пошкоджено. Про це повідомили в ОВА, однак дев'яносто п'ять відсотків з них уже відновлено. Це стало можливим завдяки фінансуванню з місцевих бюджетів та підтримці ЮНІСЕФ, Данії, Норвезької ради у справах біженців та благодійників. На деокупованих територіях, де навчальні заклади були знищені, створені модульні школи. Повідомляється, що наразі в області працюють триста дев'яносто три заклади загальної середньої освіти, де навчається понад дев'яносто п'ять тисяч учнів. Зокрема, завдяки облаштуванню укриттів вісімдесят два відсотки учнів навчаються офлайн або в змішаній формі.
У Миколаєві фахівці комунального підприємства «Елу автодоріг» проводять ремонт дорожнього покриття поблизу громадських зупинок по проспекту Центральному. Так, учора фахівці виконували роботи з фрезерування, а вже сьогодні працювали над укладанням асфальту. У цьому їм допомагає нова сучасна техніка, яку «елу автодоріг» отримало від уряду Японії. Детальніше про це далі. У Миколаєві комунальне підприємство «елу автодоріг» продовжує приводити до ладу головні вулиці міста. п'ятнадцятого жовтня фахівці підприємства ліквідовували колійність та напливи по проспекту Центральному поблизу зупинок громадського транспорту.
Зараз ми проводимо усунення аварійності на зупинках громадського транспорту для забезпечення посадки-висадки пасажирів. Нас плануємо по всьому місту робити ці роботи. До сезону, до холодної пори ми маємо ліквідувати ці всі наслідки спекотного літа.
Через високу температуру влітку та навантаження великогабаритного транспорту асфальт не витримав і як наслідок з'явилися напливи біля зупинок. Тож комунальники тепер ремонтують ці ділянки.
Тому ми зараз будемо проводити асфальтування по новій схемі. Ну, не нова, але схема дуже ну, важлива, яка ми будемо асфальтувати двома шарами. Перший шар асфальтування проводиться і пізніше, як буде застигати перший шар, робимо другий шар, для того, щоб він буде як пиріг, краще тримати вагу.
Для виконання робіт «елу автодоріг» використовує нову сучасну техніку, яку підприємство нещодавно отримало від іноземних партнерів.
У нас нова техніка фреза Сакай, і також у нас є катки новенькі, які нам купив уряд Японії. Також у нас є асфальтоукладач німецький, також придбаний урядом Японії. Це все ми будемо використовувати для укладання асфальту, підготування на цих зупинках. Це дуже-дуже ідеальна техніка, яка просто скорочує час. За сьогодні ми це вже у нас друга зупинка. Ми зараз зробимо і плануємо, що завтра закриємо ці дві зупинки за один день.
Раніше на одній такій зупинці комунальникам довелось би працювати цілий день, додає Олександр Душко. Однак тепер нова техніка значно прискорює цю роботу.
Зараз у нас є техніка, якою ми користувалися раніше, ми нею користуємося, але ми користуємося для ямковості на, на дорогах, на, на проїжджій частині ліквідування ямковості. А от такі великі об'єми, то ми випускаємо цю фрезу, яка, ну, ви бачите, як вона працює просто ідеально. За годину вирізає повністю всю зупинку. І після старої, та, що в нас зараз в наявності є, мають бути люди, які підбирають цю крихту, має бути трактор, який збирає цю крихту, завантажує на, на грузовий вантажний автомобіль. Тобто більше техніки має працювати на, на цьому. Тут вона сама самостійно все робить.
Наприклад, фреза, яка є однією з найсучасніших на ринку, дозволяє приблизно у чотири рази пришвидшити ремонт ділянки.
Вона мобільна, вона робить майже все, залишається тільки нашим лопатером підібрати залишки крихти, сама фрезує, Обезпилює вологою, щоб не було пиляки, і завантажує грузовий автомобіль. Майже все робить самостійно. Два оператора тільки використовують.
Тож днем раніше комунальники встигли завершити фрезерування дорожнього покриття, а вже наступного ранку перейшли до нового етапу ремонту.
Зараз проводимо асфальтування першого шару на зупинці на шістої Слободської. Перший шар, після цього буде йти наступний другий шар, фінішний, по якому будуть їздити саме транспорт. Ну і пізніше переходимо на наступну зупинку.
А для цього працівники комунального підприємства використовують новий асфальтоукладач.
То набагато швидше. Люди майже нічого не роблять, майже. Два оператора, один на оператор наверху, два оператора на пультах і лопатьори, які чисто підбирають. Підбирають те, що асфальтер розкидав. Кожен раз, коли приходить асфальт, провіряємо з заводу, перевіряємо температуру. Температура не менше ста сімдесяти градусів. Асфальтоукладчик має ще свою плиту, яка нагрівається також до ста вісімдесяти градусів. І це все е, сприяє тому, що бітум дуже гарно роз, роз, е, розливається і трамбується.
шістнадцятого жовтня усі роботи планують завершити. Однак доступ до зупинки комунальники планують відкрити наступного дня. На ка пе «Елу автодоріг» просять містян із розумінням поставитися до цього, адже нове дорожнє покриття ще має охолонути та остаточно закріпитися. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. Поліція затримала злочинне угрупування, яке виготовляло та продавало психотропні речовини по Україні. Про це повідомили в Миколаївській поліції та прокуратурі. За даними слідства, сорокатрирічний житель Одеси разом із трьома спільниками з березня виготовляли амфетамін і збували його клієнтам. Нарколабораторії були облаштовані у двох будинках, зокрема в Одесі та у селі Баштанського району Миколаївщини. Там зловмисники щомісяця виробляли понад двадцять кілограмів забороненої речовини. Під час обшуків у них вилучили наркотики та знаряддя виготовлення на суму майже п'ять мільйонів гривень. Усіх чотирьох затримали одночасно в різних містах. Далі пряма мова.
За фактами незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах, вчинено організованою групою осіб, слідчі повідомили затриманим про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Одещині поліцейські затримали начальника одного з відділень військової клініки за хабарництво. Про це повідомили в Нацполіції. Медик вимагав дві тисячі доларів від військовослужбовця, обіцяючи посприяти у визнанні його обмежено придатним. Це дало б змогу військовому продовжити службу в тилових підрозділах. Правоохоронці затримали фігуранта одразу після отримання грошей. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького в рамках фестиваля читання «Вештанка на Бузі» відбулася творча зустріч під назвою «Слово як зброя». Військові письменники Олександр Терещенко та Олексій Пайкін поділилися своїм досвідом, шляхом у літературі і роздумами про силу слова у воєнний час. Більше про це далі від Олександри Долматович.
Слово як зброя. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася відверта творча розмова з військовими письменниками. У рамках фестивалю книги та читання «Вештанка на Бузі» її гостями стали Олександр Терещенко та Олексій Пайкін. Перший ветеран війни, громадський діяч, письменник і народний герой України, другий – також військовий і автор книг.
Все-таки війна у нас не лише на полі бою, а й за її межами, і слово – це теж, це теж зброя. Зброя як проти наших ворогів, так і зброя, яка допомагає вистояти, підтримувати один одному. Завжди мені приємно бути в цій бібліотеці. Тут таке тепле місце, спілкуватися з миколаївцями, які сюди приходять. У мене тут багато друзів, і я, на жаль, рідко буваю в Миколаєві, але домовляємося зазвичай зустрітися тут.
Модератором зустрічі став Володимир Лисюк, нині військовий, а в минулому журналіст. Він відзначає, слово військових письменників сьогодні не менш важливе, ніж зброя, адже допомагає людям осмислити події війни.
І Олексій Пайкін, і Олександр Терещенко знають, що таке війна, і пишуть про це, аналізують цю ситуацію. Вони не дають порад в жодному разі, але вони дають можливість людям, тим, які не, можливо, ще до цього часу не усвідомили, наскільки страшною є війна для держави, для народу, для кожної окремої людини, вони дають можливість це дізнатись. І їх щирість, і їх талант допомагає людям це усвідомити.
Шлях до письменництва у кожного був різний. Олексій Пайкін завжди хотів стати письменником, а Олександр Терещенко, навпаки, ніколи не бачив себе у цьому. Його тексти народилися після поранення під час оборони Донецького аеропорту. Спершу це були просто дописи у Фейсбуці, сповнені сили духу і трохи гумору.
Ось в вісімнадцятому році вийшла перша моя книга, називалась «Життя після шістнадцятої тридцять», це час мого поранення. Це такі були оповідання чи новели про ось життя після втрати рук, якісь подолання якихось труднощів життєвих. А потім в двадцять першому році вийшло продовження. Я назвав цю книгу «Життя після шістнадцятої тридцять», сім років по тому. Це такий був звіт про моє подальше життя. Теж в двадцять першому році вона тут була презентована книга.
Ну, поки що зараз пишу книгу про своє паломництво, яке я здійснив в кінці двадцять третього року самостійне. Є ще задумки, тому, можливо, ще щось напишу.
Відвідувачі зустрічі могли не лише слухати, а й долучатися до розмови. Зокрема, ставили питання, ділилися власними історіями та емоціями.
Ми з одного боку всі живемо в війні, з іншого боку, якби намагаємось зберігати в собі такий трошки мирний, мирну атмосферу життя. Але час від часу треба собі нагадувати про те, які люди є серед нас, які люди нас відстоюють, які люди про це пишуть в тому числі. І як попри все це в цих людях проявляється, да, творчість і талант, і вони з одного боку реалізують себе, а з іншого боку фіксують ці події, і це теж важливо.
Тож це була розмова про тих, хто тримає оборону не лише зброєю, а й словом. Бо література – це теж лінія боротьби у контексті збереження пам'яті і донесення правди. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському зоопарку нові мешканці. До закладу прибули пара молодих капібар. Про це повідомив директор установи Володимир Топчій на своїй сторінці у Фейсбуці. Наразі тварини перебувають на карантині та адаптуються до нових умов. А вже навесні відвідувачі наживо зможуть побачити великих гризунів. У Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна стартувала виставка «Невідомий Антонюк», яка відкриває глядачам іншу сторону творчості народного художника України Андрія Антонюка. Десять унікальних картин, що раніше зберігалися у приватних колекціях, вперше представили широкому загалу. Детальніше про полотна та їхню історію дізнавалася наша Яна Циня.
Це старовинна Русь, якась молода колдунья. Ми бачимо там мак, бачимо там на той картині якісь голубенькі квітки і кінь, який стоїть за нею. А картина дуже така таємнича.
Так, з усмішкою на обличчі депутат Миколаївської міської ради і очільник міського зоопарку Володимир Топчій розповідає про дорогий йому подарунок – картину близького товариша, народного художника Андрія Антонюка, якому п'ятнадцятого жовтня мало б виповнитися вісімдесят два роки.
Коли він мені дав цю картину, кажу, тут ми рамочку поміняємо. Він, я тебе вб'ю, яку рамочку? То рамочка теж я робив. Нічого тут робити і міняти не треба. Антонюк і велика людина, великий художник. Його вже нема, але бачите, люди приходять, картини його по всій Україні, не тільки по Україні.
Це велика людина нашого міста.
Тепер цей пам'ятний подарунок експонується на виставці «Невідомий Андрій Антонюк» у рамках рубрики музею імені Василя Верещагіна «Ми пам'ятаємо». До дня народження митця тут зібрали десять маловідомих робіт художника з приватних колекцій миколаївців. Як зазначив директор музею Сергій Росляков, одну особливу картину не вдалося показати через відмову власника, проте глядачі змогли побачити її цифрову копію.
Вона дуже цікава, тому що вона є груповим портретом всіх миколаївських художників тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Там двадцять чотири члени спілки нашої національної Миколаївського відділення. З них зараз, на жаль, живих лише залишилось шість чоловік. Але ми пам'ятаємо всіх їх і є дійсно груповий портрет.
На відкриття виставки «Невідомий Андрій Антонюк» завітало чимало миколаївців. Відвідувачі кажуть, що роботи митця таємничі, кожна змушує замислитися. Експозиція у музеї імені Василя Верещагіна триватиме впродовж тижня, тож усі охочі ще можуть встигнути побачити маловідомі твори майстра наживо. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю сімнадцятого жовтня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від восьми до п'ятнадцяти градусів. Вітер переважно південний, легкий. Середня вологість повітря складатиме шістдесят один відсоток. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми враженнями від творчого вечора миколаївських військових письменників Олександра Терещенка та Олексія Пайкіна. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.